Продається теплий сімейний будинок у селі Рокитне, всього 5 кілометрів від міста Яготин, Бориспільський район, Київська область. Це затишне місце для спокійного життя поруч із природою, зручною інфраструктурою та можливістю працювати у місті. Будинок одноповерховий, доглянутий, після ремонту, з новим дахом із металочерепиці, новими вікнами та дверима, загальна площа 56 квадратних метрів. Зручне планування, три житлові кімнати, кухня, веранда та окреме приміщення під санвузол. Дім дуже теплий, взимку опалення використовувалось на мінімумі, підведені всі основні комунікації – газ, світло та інтернет. Територія простора і доглянута, основна ділянка 0,22 гектара та додатково город 0,25 гектара, що дозволяє вести господарство або облаштувати зону відпочинку. На подвір'ї є колодязь з чистою водою та електронасос. Встановлений септик, залишилося лише завести у будинок. Господарські споруди, гараж, нова літня кухня, великий сухий льох та вуличний санвузол. Подвір'я огороджене новим парканом і воротами. Є місце для паркування двох автомобілів. Локація дуже комфортна для життя. Поруч річка, тиха мальовнича місцевість, свіже повітря. До Яготина регулярно курсує транспорт. У місті є підприємства, заводи та робочі місця. Будинок підійде для постійного проживання, дачі або заміського відпочинку. Важливий момент по ціні. Через пошкодження труб опалення потрібне її відновлення. Орієнтовна вартість робіт близько 50 тисяч гривень. Термін виконання – один день. Саме тому ціну знижено з 15 тисяч доларів. Саме тому ціна знижена з 15 900 тисяч доларів до 10 тисяч доларів і вже враховує всі витрати на ремонт. Документи повністю в порядку, прописаних немає, продаж без торгу. Переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу і з задоволенням відповімо на всі ваші запитання та організуємо перегляд.